Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Відбулися перші матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. 10 пар, 10 протистоянь, всі дуже рівні, як наслідок уже ніяких розгромів немає. Нікому, по суті, не вдалося зробити грандіозної заявки щодо виходу в наступний раунд, тобто все буде вирішуватись у матчах відповіді. Ну, але давайте ж подивимось, чим завершились перші поєдинки. Розпочинаємо з матчів вівторка. Про один з них ми вчора детально та конкретно поговорили. Звичайно ж, мова про протистояння Динамо Київ Глазго Рейнджерс. Дякую всім, хто подивився вчора відео. Якщо не дивилися, нагадаю, 1-1 завершився поєдинок. На 37-й хвилині кияни виходять вперед завдяки голу Андрія Ярмоленка, але в другому таймі чи то кияни віддали ініціативу, чи то Рейнджерс її перехопили. Одним словом, за 20 секунд до завершення матчу Десерс забиває та зрівнює рахунок. І 1-1, звичайно ж, тепер більш комфортніший рахунок для шотландської команди, ніж 0-1. Огляд інших поєдинків вівторка розпочинаємо з Азербайджану, де тамтешній чемпіон Карабах грав проти чемпіона Болгарії Лудогорця. Лудогорець всі попередні раунди розпочинав домашніми матчами і завершував їх перемогами, а ось тут виїзна. Але тим не менше перемога таки є. В дуже непростому матчі здобуває цю перемогу Лудогорець. В першому таймі боротьба, як наслідок 4 жовті, але голів не було. А на початку другого на 56-й хвилині Лудогорець рахунок відкриває. Після подачі зі штрафного забиває захисник Алмейда. Доволі оперативно Карабах зрівнює рахунок. На 64-й хвилині забиває Жуніньо. Господарі побігли виривати перемогу, натомість як у Лудогорця були контратаки. І, зокрема, на 87-й хвилині Відаль робить рахунок 2-1 на користь болгар. Щоправда, за 2 хвилини по цьому отримує другу жовту, тобто був вилучений, і до завершення матчу Карабах грав у більшості. Але зрівняти рахунок господарі не змогли. Як ми і прогнозували, багато голів було протистояння чемпіона Швеції Мальме та чемпіона Греції ПАОКа 2-2. Господарі володіли ініціативою, двічі виходили вперед, але греки двічі рахунок зрівнювали. Зокрема, на 42-й хвилині забиває колишній гравець Шахтаря Тайсон, зрівнює рахунок таким чином в першому таймі 1-1. Щоправда, спочатку його гол переглядав ВАР, але гол таки було зараховано. В другому таймі господарі на 67-й хвилині зусиллями Нанасі буквально заносять м'яч та голкіпера у ворота 2-1, але на 75-й ПАОК зусиллями Рахмана встановлює остаточний рахунок матчу 2-2. Подивимось, що в матчі відповіді буде так багато забитих м'ячів.
Можливо, найбільшу заявку щодо виходу в наступний раунд робить чемпіон Данії Мідтюланд, оскільки з рахунком 2-0 виграє у чемпіона Угорщини Ференцвароша. Причому виграє не лише по рахунку, а й по грі. В другому таймі у угорців, які програвали по ходу матчу, не було навіть жодного удару в ствір. Вже на 17-й хвилині поєдинку угорці втрачають м'яч біля свого штрафного, і польський нападник датчан Адам Букша обігрує голкіпера та відкриває рахунок. А в другому таймі на 69-й хвилині Франкеліно Джу подвоює перевагу своєї команди. Плюс до того у датчан у першому таймі ще й було нереалізоване пенальті. Між іншим, це третє побачення Мідтюланда та Ференцвароша в Єврокубках, і завжди виграє Мідтюланд. Звичайно ж, угорцям тепер потрібно в матчі відповіді змінювати цю статистику та тенденцію. Дуже рівне та бойове протистояння вийшло між чемпіоном Чехії Спартою Прагою та чемпіоном Румунії футбольним клубом Стяуа Бухарест. 9 жовтих карток було продемонстровано в даному матчі, але добре, що були голи. Забивали тут виключно африканці. На 61-й хвилині камерунський захисник Стяуа Дава відкриває рахунок, але нігерійський легіонер Спарти Олатунджі на 78-й хвилині, зрівнявши рахунок, встановив остаточний підсумок матчу 1-1. Абсолютно нічого не зрозуміло в даному протистоянні. Ліль, Франція, Фенербахче, Туреччина. Топова вивіска і топовий матч. Матч, до речі, відбувався не на полі Ліля, а у Валенсієні. Тим не менше, звичайно ж, французам підтримка була гарантована, і вони на радість публіки відкривають рахунок уже на 12-й хвилині поєдинку. Захисник Сантос пробиває з гострого кута, трішки рикошет від захисника Фенербахче і м'яч у воротах. Турки могли зрівняти рахунок ще в першому таймі, зокрема, капітан команди Едін Джеко мав вихід віч-навіч з голкіпером, але не реалізував. В другому таймі Фенербахче на гол таки награв, на 79-й хвилині прямим ударом зі штрафного зрівнює рахунок Кахведжі. До речі, лише за 8 хвилин до цього на поле його випустив Жозе Моурінью. До основного часу поєдинку було компенсовано лише 3 хвилини, здавалось би, часу не так багато, але Ліль встиг таки вирвати перемогу, оскільки на першій компенсованій Жегрова пробиває за меж штрафної, знову трішки рикошет від захисника Фенера і 2-1 перемога бульдогів. Заключне протистояння вівторка – це матч віце-чемпіона Австрії Зальцбурга та третьої команди минулого сезону в Нідерландах Твенте. Нагадаю, що саме в цій дуелі визначається наступний супротивник переможця пари Динамо Київ Рейнджерс. Гра Зальцбург-Твенте відбувалася на непростому газоні, але тим не менше команди створили чимало моментів. Але у першому таймі вдалося забити лише господарям. На 40-й хвилині півзахисник Кергард з льоту пробиває з лінії штрафної 1-0. В другому таймі так само обопільні моменти, але так само забиває Зальцбург наприкінці матчу і так само забиває саме Кергард. Дещо невдало зіграли біля свого штрафного захисники Твенте, як наслідок м'яч у нього, і з меж штрафної він пробиває та забиває.
2-0 – це була серйозна заявка, але дану перевагу Зальцбургу втримати не вдалося, тому що на 90-й хвилині прямим ударом зі штрафного забиває Влап 2-1. Матч відповідь має бути запеклим. У середу в Лізі чемпіонів відбулося три поєдинки, всіх їх дещо об'єднувало, оскільки у всіх були автоголи. Розпочинаємо з Чехії, де тамтешній віце-чемпіон Славія грала проти віце-чемпіона Бельгії Реал Сен-Жилуаза. На 57-му хвилину Славія розкатувала свого супротивника 3-0. Насамперед в першому таймі постарався Томаш Хори, який відзначився дублем, причому обидва м'ячі забив ударами головою. Але на 72-й хвилині новачок Славії, захисник Бузек, зрізає м'яч в свої ворота і 3-1. Тепер у Бельгії, звичайно ж, Славії потрібно буде попрацювати. З різницею в два м'ячі чемпіон Словаччини Слован з Братіслави здобуває домашню перемогу над чемпіоном Кіпру Апоелем 2-0. Словаки забивали виключно в другому таймі, ну точніше як словаки. Перший гол Слована – це автогол захисника Апоеля Петровича. Тим не менше, 0-1 – це не катастрофа був для кіпріотів, але на 93-й гравець Слована Роберт Мак пробиває за меж штрафної і влучає в дев'ятку. 2-0 – це уже серйозніша заявка Слована на вихід до наступного раунду. А от в найменш результативнішому матчі Ліги чемпіонів, в якому зійшлися чемпіон Польщі Ягелонія та чемпіон Норвегії Буде Глімт, автогол все і вирішив. На 58-й хвилині іспанський захисник Ягелонії Д'єгес зрізає м'яч в свої ворота після прострілу. До цього гра була рівною, після цього поляки дещо знітилися і як наслідок норвежці навіть могли забити більше, але 0-1 так все і завершилося. Абсолютно всі матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів відбудуться у вівторок 13 серпня. Відповідно, абсолютно всі їх ми оглянемо в одному відео. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете в описі під відео знайти інформацію, скориставшись якою ви можете підтримати канал. На все добре.